Всім привіт! Мене звати Міла і я рада бачити вас на своєму каналі. В одному з останніх відео ми робили огляд на косметику з Аліекспресу, і насправді вона визвала такі трошки специфічні враження. Але сьогодні, так як ви проявили хоч яку-не-яку активність на минулому відео, я знімаю повноцінний макіяж цією косметикою. Тому в цьому відео ми дізнаємось, чи можна взагалі зробити повноцінний макіяж косметикою з Аліекспресу. Якщо вам цікаво подивитися більш детальний огляд на всю цю косметику, можете подивитися минуле чи позаминуле відео, саме розпаковку. А сьогодні треба переходити до макіяжу. Я змила весь макіяж, і зараз нам потрібно буде зволожити обличчя. Я його буду зволожувати ось такою есенцією равлика. Що це? Да, есенція равлика від Cosrx. Знаєте, це такий продукт, до якого в мене дуже спірне відношення, тому що я не зрозуміла, це від нього в мене висипання почались тоді, колись давно, чи не від нього. Але зараз я даю йому другий шанс, і так як моя улюблена сиворотка з центелою, вона закінчується, я вирішила перед макіяжем користуватися ось цим от равликом. Зволожує вона, в принципі, непогано, і макіяж на неї також класно лягає, тому якщо мене не посипе, буде дуже класно. Я вмилась і, знаєте, я ношу лінзи, і в мене таке відчуття, ніби все, чим я тільки що вмивалась, ніби воно в мене все залишилось на лінзах. Ну, Коротше, давайте також приберемо волосся з обличчя. Я прибираю його ось таким от обідочком, він також з Аліекспресу. Все сьогодні з Аліекспресу, окрім оцієї есенції. Її, я не пам'ятаю, замовляла на якомусь сайті, ще будучи в Німеччині. Якщо комусь цікаво, ви там напишіть, а я, якщо потрібно буде, знайду і скину, що взагалі за назву, тому що я от правда не пам'ятаю. Я навіть в Польщі вже, будучи, замовляла щось вже з іншого сайту, але я взагалі не пам'ятаю, просто якийсь рандомний сайт знаходжу і все, блін. Так, ми нанесли зволожуючу есенцію. Ну, кстати, обличчя від неї блищить прям, ну, прикольно. Десь шкіра після неї така бархатіста. Менше балакаємо, переходимо до Аліекспресу. У мене є ось така от косметичка. Тут я зібрала всю косметику з Аліекспресу. Чомусь тут опинилась пудра від Essence, яка закінчилась, але ну. І знаєте, що я вам скажу? Цією косметичкою я користуюсь в повсякденному житті, деякими продуктами з цієї косметички. Про них я розповім вже в процесі того, як я буду фарбуватися, але реально тут є класні продукти, які підійшли мені на кожен день. Я прям дуже здивувалась. Фарбуватися ми будемо або в цю палетку, як завжди, або в оце от прекрасне, напевно, в це дзеркало ми будемо фарбуватись, тому що, ну, я його замовила, я розстроїлась, і ми будемо в нього фарбуватись. Оце от маленьке зеркальце, отам от он ви там є. І ми в нього будемо фарбуватись. І почнемо ми з того, чого я боюсь найбільше, це тон. Тому що, мені здається, він зовсім не підійде. В мене є два тони. Перший — це CC Water Gel Correction. Я так і не розібралась. Його, ну, в принципі, можна використовувати замість тоналки, але мені здається, воно нічого не прикриє, але ми його також використаємо просто як під тоналку, такий перший шар. І друга у нас буде ось така от прекрасна тоналка, в якої я не знаю, де ділась кришка, вона просто злетіла. І тепер воно існує, ну, ось так от. Менше балакаємо, більше робимо. Спочатку я використаю. Слухайте. Прикольно. І що його пальцями розподіляти? Воно лягає як якийсь гель. Блін, мені здається, мене просто посипе від цього. І знаєте, в чому прикол? Ось ці от мілкі гранули, воно мені пече шкіру. Стоп, а так повинно бути? Мені здається... Ні, воно прям дуже пече. А ну давайте секундочку почекаємо. Ну, в принципі, ось ця от частина, вона стала набагато білішою. Ну, я сподіваюся, воно мені не роз'їсть, але взагалі ось ці от штучки, блін, а напевно не буде видно. Ось ці от гранулки малі, які я вам показувала в минулому відео, вони взагалі не розчиняються. Ще й мені шкіру щіплять. Це, ну, мені здається, не окей. Так, я, напевно, піду це змию. Мені щось взагалі не подобається, як воно мені щипає шкіру. Я вибачаюсь, але я не очікувала взагалі. А воно з ментолом, може, якимось? Ні. З цього ми макіяж не зробимо. Але то, що воно вибілює шкіру, це факт. Може, вона в мене стане білою після того, як воно пощипає. Але я ризикувати не буду, тому ще раз ухожу на секундочку. Не знаю, що саме спровокувало таку реакцію моєї шкіри на цей засіб. Ще раз його покажу, щоб ви його не купували. Але моя шкіра просто, я не знаю, ну, вона не почервоніла, це вже плюс. Можливо, це якась реакція, якщо їх разом поставити, але, ну, я сьогодні фарбувалась саме з цією есенцією і вчора, і позавчора, і ще декілька днів тому, і, в принципі, все було добре. Тому перейду одразу до ось цієї тоналки, сподіваюсь, на неї такої реакції в мене не буде. Я видавлю спочатку на руку, я сподіваюся, от стільки вистачить. Ну, я думаю, вистачить. Я приблизно стільки ж видавлю і звичайної тоналки. Мені б знайти насправді кришку від неї, тому що, ну, вона мені зараз все перепачкає. Тушувати ми будемо це все звичайним моїм спонжем. Я його також замовляла колись на Шині, по-моєму, не на Аліку, але, ну, з Китаю, тому непогано. Так, ось так от виглядає тоналка. В принципі, поки що нічим не відрізняється від моєї звичайної тоналки. Я дивлюся на себе в телефончик. Якщо ви знову будете писати, що я дивлюсь, ну, кудись не в камеру, знаєте, я просто знімаю сьогодні на передню камеру телефону. Якось мені так сьогодні легше. До речі, там метод. Сонце вже зайшло. І тому вибачайте, і я фарбуватись буду також дивлячись в телефон. Ну, так зручніше просто. Так, ну, нормально. Тепер ми це все повинні розтушувати. Ну, вона прям дуже біла. В мене на обличчі залишається прям біла маска, тому я її буду підтушовувати на шию. <laughs> Ну, зараз подивимось. Протушую все обличчя і буде видно. Тому що поки не зрозуміло. Поки я реально як якийсь клоун з гримом.
Єдине, що я можу зараз сказати про текстуру цієї тоналки, я одразу беру все назад. Вона дуже класна, вона все добре перекриває, не забиває пори і немає ось цього їдкого запаху якогось дешевого шампуню, дешевої маски для волосся, про які я казала в минулому відео. Типу, вона взагалі нічим на обличчі не пахне. Чесно, я в шоці. Подивіться, по-перше, є дуже гарний блиск. По-друге, вона не липне. Просто подивіться на тон моєї шкіри і на тон тоналки. Але, в принципі, мені здається, приблизно таку я тоналку завжди і купляю. Можливо, чуть-чуть темніше, можливо, вона окисляється і просто вже стає під мій тон шкіри. Але ось ця, я не знаю. Ні, чесно, ну, дівчат, я в шоці. А може й хлопці. Я в шоці. Я не думала, що тоналка з Аліекспресу за 70 гривень, яка пахне маскою для волосся, буде настільки класно лежати. Вона, на секундочку, лежить краще, ніж моя від Catrice. Можливо, при тривалому використанні вона буде окислятись або визивати якісь висипання, але зараз, ну, подивіться, вона перекрила абсолютно всі мої постакне. Вона не забила мені пори, вона майже не скатується навіть ось тут. Стоп, ні, ну в цьому є якийсь підвох. Ну не може все бути так ідеально в тоналці за 70 гривень. Просто не може. No, no, я відмовляюсь в це вірити. Ну, я зараз сижу і просто вже декілька хвилин розглядаю свою шкіру. Нічого нікуди не забилось. Я не знаю, скільки я ще про цю тоналку буду казати. Давайте перейдемо до менш хорошого, перейдемо до консилеру. Для тих, хто дивився минуле відео, можливо, ви пам'ятаєте ось цей прекрасний консилер, який на 10 тонів темніший, ніж консилери, які я купляю зазвичай, в якого дуже неприємно пахне оця от пімпочка, і який, ну, в принципі, страшно наносити на обличчя. Я, з вашого дозволу, ось цією пімпочкою доторкатися до свого обличчя не буду, я не хочу повторювати історію з цією от штукою. Нанесу його спочатку на руку, а потім з руки перенесу на очі. Ну, він занадто рудий, от прям дуже. Я не... Ой, блін. Так, я видавлю його на руки, і я насправді дуже не хочу його наносити під очі. Я все ж таки хочу зробити більш-менш адекватний макіяж, тому я його нанесу на верхню повіку. Насправді дуже страшно. Я не знаю, чого очікувати від цієї косметики, але обличчя від тоналки в мене не чухається, не пече і, в принципі, поки все нормально. Так, переношу це все на свої очі, і відбувається якась магія. Не прям погано, воно ситуацію майже не змінило. Так, з консилером ми закінчили, він насправді не дуже багато чого змінив, тому ми переходимо до контурінгу. І насправді ось цей от контурінг, я ним користуюсь інколи, Але користуюсь. Але не всім контурингом, я користуюсь саме ось цією от біленькою штучкою. Мені дівчинка написала в коментарях, за що їй велике дякую, що азіати використовують цю штучку не як консилер, а більше як хайлайтер, для того, щоб підсвітити деякі зони. Я його використовую замість хайлайтеру зараз ось тут. І інколи, коли контурую нос, хоча я його не дуже сильно контурую, наношу от сюди і трошки ось сюди. І, в принципі, це все, навіщо він мені потрібен. Але сьогодні ми зробимо повноцінний контуринг, який я, до речі, не дуже сильно вмію робити, але, ну, для початку ми сконтуруємо ніс. Я не користувалася коричневим оцим от стіком, тому що, ну, мені, в принципі, ну, типу, у мене є свій контуринг, я, ну, не доходили руки. Я ніс не контурую в повсякденному житті, тому що, ну, я не вмію цього робити, тому, о господі, ну, що це таке? Мені здається, зараз він буде максимально кривий. Я навіть не знаю. Ні, він реально дуже кривий, <laughs> він просто в сторону заїхав трошки. Так, ну, давайте зробимо, ну, скули. Оп. Оп. Ну, це вже наче однаково. А куди ще нанести? Давайте сюди нанесемо, сюди. О, на очі нанесемо. Так. Так. Блін, насправді мені ще з цим макіяжем я думала знімати тіктоки, але якщо в мене роз'їсть лице, ну, буде трошки не до тіктоків. Так, а куди ще наносить? Навірно, все. Навірно, вже будемо тушувати. Блін, я б могла нанести... А давайте одразу нанесемо. Не знаю, наскільки це буде правильно. Нанесу білу піпку сюди, сюди одразу бахнем. Сюди. Блін, я схожа, знаєте, оці от картинки з Пінтересту, там, де показані схеми контуринга. От. Ну, давайте на скулу. А, ні, а так надо делать. Ми ж туди румяна нанесемо. Ну, ладно, зробимо. Давайте сюди, щоб висвітлити. Блін, <laughs> мені здається, я взагалі трошки щось не те роблю. І, ну, а на лоб надо? І на лоб тоді бахнем. О, ну все. Так, тепер тушуємо це все кісточками з Аліекспресу, але не тими кісточками, які були в відосі. У мене є свої кісточки. Не здивуйтесь, вони з Аліекспресу. Я експериментую і, ну, я людина Китая. І якщо мені подобається товар, який я купила в Китаї, ну чому б ним не користуватися в повсякденному житті? Я оце от не розумію. Звичайно, якби... А чого воно не тушується? Якби в мене було трошки більше грошей, я б купляла собі професійні кісточки, вибачаюсь, пензлики, і користувалася би ними. Але зараз в такій ситуації чому б не користуватися тим, що є? До речі, тушується. Я спочатку думала, що воно буде тушуватись не дуже добре, але тушується, в принципі, непогано. Але, ну, трошки пятно залишилось. Зараз підтушуємо ще ось тут. І потім ми це все дотушуємо ще спонжиком і подивимось, як воно вийде. Блін, поки, <laughs> я не знаю, це, напевно, буде дуже дивно, але поки мені подобається, що виходить. Давайте одразу око підтушуємо отут, отак.
Чик-чик-чик. Блін, чому це так класно виходить? Це... Ой, там перегоріла лампа, і я сподіваюся, вона не дуже давно перегоріла. Зараз я, ну, трошки спробую її настроїти. Так, все, я налаштувала задню лампу і сподіваюсь, більше вона не перестане працювати. Ми зупинилися на тому, що тушували контурінг. Слухайте, я до сих пір просто в величезному шоці. Я не знаю, як це працює. До речі, коли воно трошки застигає, воно вже не так добре тушується, але ну зараз щось придумаємо. Якщо чесно, це виглядає прям дуже добре. Я не очікувала, я реально не очікувала. Так, я дотушувала все, мені залишився тільки нос. Ніс. Але я не знаю, чим його тушувати. Я не знаю. У мене є менша кісточка, але вона трошки в жовтому кольорі. Тому, напевно, прийдеться тушувати це все пальцями. І зараз ми подивимося, що взагалі з цього вийде, чи зміниться мій ніс. Я ж кажу, я ніс не контурую чисто тому, що я не вмію, і чисто тому, що ну я вже прийняла свій ніс, я вже, ну якби змирилась з ним. Хоча, щоб він мені прям не подобався, ну такого немає. Ну, блін, мені здається, тільки гірше стало. Ну, нічого, зараз ми виправимо. Так, поки ми працюємо з тоном, я покажу вам палеточку, якою я користуюсь кожен день. Ні, не кожен день, яка перекриває всі почервоніння, посиніння, позеленіння, коротше, всі проблемні місця на нашій шкірі. Мені здається, його потрібно було використовувати під тоналку, але я що-то так <laughs> рознервничалась, що було трошки не до цього. Да і в принципі, коли я роблю якийсь макіяж, я використовую його просто як консилер. Тому і зараз, так як у нас консилер трошки отлетів, я його використаю замість консилера. Я використовую фіолетовий колір і наношу його от сюди, трошки під очі і трошки рожевого. Воно там що-то смішається і буде все чікі-пуки. Так, і в мене тут є ось таке от висипання під губою. Не знаю, звідки і навіщо воно взялось, але я нанесу туди зелений колір, так як я знаю, що зелений колір перекриває почервоніння. Наносимо. І давайте нанесемо зелений от сюди, тому що там інколи червоніє біля носу, і будемо це все тушувати. Так, я все розтушувала, я можу вам навіть показати це все ближче. Просто подивіться, наскільки гарний в нас тон. Можливо, він не найкращий, але він достатньо хороший. Так, далі в нас йде пудра. В нас ось така от. Я нею не користувалася, по-моєму, тільки для одного макіяжу, коли я робила в TikTok. Висиплю його от сюди. О, нормально вроді би. І, а, блін, а чим тепер за... А куди його? Щас все висиплю, щас все переверну, 100%. Знаєте, що я згадала? В нас ще були пуховочки. Оці от пуховочки. І я думала ними розтушувати все під очима. Ну, Вони мені все одно не подобались. Ну, типу, я спробувала щось якось незручно, тому зробимо вигляд, що їх не було. І давайте нанесемо нашу пудру. Ой, а це повинно так бути? Блін, я не вмію користуватися розсипчатими пудрами, чесно. Я думала зробити ці веснянки. А, точно, я ж роблю азійський макіяж. Я це також не сказала. О, ну запудрило, блін, <laughs> слухайте, реально порівняйте ось цю от сторону і ось цю от. А що ж все так хорошо? Коли буде якийсь подвох? Ні, ну, мені, звичайно, не потрібні ніякі подвохи, мені там, я сподіваюся, вам не видно цього пилу, який літає. Мені, звичайно, не потрібні ніякі подвохи, мені, ну, типу, подобається все і ось так от. О, а от і подвох, а пудра то трошки погано тушується. Сподіваюсь, це... І давайте переходити до рум'ян. Мені насправді дуже цікаво було їх спробувати, я їх сама не пробувала. Це ось такий от стік, хто не бачив, ми його тут відкриваємо. От, і в нас сам продукт знаходиться ось тут. І ми оці от так пік-пік-пік і наносимо пік-пік-пік. Вау! Давайте одразу будемо тушувати, тому що я пам'ятаю, що воно... А чому воно не тушується? Ні, ну скажіть, воно розтушувалось же, правильно? А, я ж можу в зеркало подивитися, що я этот. Ну, в принципі, воно розтушувалось, але тушується він достатньо погано. Давайте на око трошки нанесемо. Точно так же підтушуємо. Ні, ну, в принципі, непогано, але я насправді очікувала більшого. Я вже мовчу про те, що я думала, що вони будуть кремові, я чомусь не читала опис, не дивилася відгуки. Ну, трошки здивувалась, коли мені прийшли ось такі от спресовані рум'яна. Блін, реально дуже плямно виходить. Є слово взагалі плямно? Блін, ну я намагаюся це тушувати, воно не тушується. Тут ще більш... Чи ні? Я зробила все, що могла. Наносимо на око, щоб вони не відрізнялись дуже сильно. Точно так же це все тушуємо. Блін, ну реально лягло плямою. Оце от, ну все і спортило, все просто взяло і перепортило. Можна було залишити просто тон ідеальний, який я зробила, і все. І давайте на ніс нанесемо чуть-чуть. І хочу насправді от сюди от трошки нанести. Я схожа на жителя із Майнкрафта. Я не знаю, у мене ніс наче став більший в 10 разів. Мені здається, так не повинно було бути після контурінгу. У мене все чесатись почало від того, що я... Щось мені оці от рум'яна взагалі от, не сподобались. Плями позалишало, обличчя чешеться. Шкода, що немає тіней. У мене є, звичайно, ось така от палетка тіней, яку я колись дуже давно замовляла на Аліку. Але, ну, це дефолтна палетка, я нею і так кожен день користуюсь, тому це буде якось нецікаво. Але в мене є ось такі от блискітки, тому я думаю, нанесу їх. Чи стрілку спочатку зробити. Я не знаю, я не розумію цю последовательність. Давайте, блін, а робити мішочки, якщо ми все ж таки робимо азіатський макіяж. Ні, ну давайте, звичайно, спробуємо, але я не обіцяю, що вийде щось нормальне. Я вже, до речі, всі оці от маленькі кісточки десь розгубила. Я, ну, типу, у мене залишилось чомусь тільки дві кісточки, одної, якою я робила макіяж в TikTok.
А інша це то, якою я наношу зазвичай консилер. Чому я нанесла його в цьому відео пальцями, я не знаю. І взагалі в мене якось кісточок дуже мало, я як якась печерна людина фарбуюсь пальцями, спонжиком і все. Ну а що? Ну, мені так зручно. Коротше, я знайшла якийсь пензлик найменший, який, на мою думку, підходить більше всього. І зараз будемо ним робити мішочки. Я, напевно, поближче до вас підвинусь. Блін, а може треба було ось так от знімати близько, щоб ви прям все бачили. Коротше, використаю я, напевно, отакий от коричневий. Стоп, надо щурить очі, щоб в нас були оці от мішочки. Але в мене просто мішки під очима починають. Це схоже на азіатський мішочок чи ні? Я щось взагалі не розумію. А в мене тепер різні очі, я не знаю. Ну, мені здається, у мене розріз очей просто не настільки. Я щурюсь, в мене немає ось цієї складочки. Її не існує на моєму обличчі. В мене це виглядає просто як якісь мішки, але не такі кавайні, як у азіатів. Можливо, я зараз додам якогось білого консилеру і буде щось трошки інше, але я сумніваюся. Давайте, поки ми взяли тіні, я додам трошки тіней от сюди, кутик ока, але ну в інший кутик. Блін, а тут тіні малюють, тут ну їх видно. А що надо дальше делать? Я не понимаю. Я не понимаю. Давайте спробуємо нанести чисто для візуального ефекту на відео консилер от сюди, там, де в нас мішочок. О, ну отак от на відео видно, що щось змінилось. Тому що в житті, ну от взагалі, от наче нічого й не було. Правда, в житті ось цей от консилер дуже сильно видно. І це прям, ну, негарно, скажу я вам. Тепер, знаєте, що я хочу зробити? Нарешті, те, що я хотіла зробити ще з самого початку. Замазати це все блискітками. Ну, я їх тестила, і мені прям сподобалось, як воно виглядає. Я їх хочу нанести от сюди зовсім трішечки, щоб, знаєте, такий мокрий ефект трошки був. Так, раз. І хочу нанести на верхню повіку. Я коли фарбувала минулий раз, воно мені дуже було схоже на мокрий ефект. Що взагалі нічого не видно. Ну, давайте ще бахнем чуть-чуть. Так, тушуємо. О, ну хоч щось вже блищить. Блін, ну блищить класно, блищить гарно. Особливо на відео, на фотках це прям дуже помітно. В житті, ну в житті це виглядає як звичайні блискітки. Хоча, можливо, при якомусь освітленні це і виглядає точно так же, як і на відео. Мило. Достатньо мило, нормально. Далі в нас будуть невеличкі стрілочки, ось таку от коричневою підводочкою. Я сподіваюся, вона не розчарує. Ми зробимо зовсім маленьку стрілочку, можливо, на відео її навіть не буде помітно. От прям в житті мені взагалі не подобається цей макіяж. Слава Богу, він підходить вже до кінця. Давайте нанесемо хайлайтер. Нанесу його на ніс.
Хоча дівчинка, яка писала мені коментар про контуринг, вона писала, що азіати не використовують хайлайтери. Хоча я, ну, бачила, що використовують. Я знаю, що є там різні макіяжі, і корейський відрізняється від китайського, китайський відрізняється від японського, і взагалі вони всі різні. Я насправді в цьому не дуже сильно розбираюсь, тому, ну, певно, вибачте, якщо я щось роблю неправильно. Я це все роблю по гайдам, які <laughs> десь там в голові в мене ще зберіглись. Тому що зараз я цим трошки не цікавлюсь. Швиденько зроблю губи тінтом. У мене це тінт від Essence. Він, звичайно, не з Аліекспресу. Мені здається, він сюди просто підійде достатньо непогано. Напевно, це все розтушую оцією новою пуховочкою, тому що мені не дуже сильно хочеться марати пальці. Блін, отут от трошки не вистачає, у мене там прищ, він так болить, я не знаю, мене наче перекосило все обличчя із-за цього прища. Так, ось такі от губи з тінтом в нас вийшли. Мені насправді нею страшніше було користуватися, ніж ось цією от штукою, але якщо ось ця от штука мене трошки, ну, напугала, то я думаю, туш, все, я залишусь без вій, тому я використаю просто звичайну свою від Maybelline. Хоча ні, я придумала, я використаю від Essence коричневу туш, що, ну, у нас коричневі стрілочки, мені здається, вона сюди підійде. Я не знаю, зараз нафарбую швиденько друге око, я не знаю, напевно, нижні, ні, намалюю нижні вії, і все, і повернусь, і це буде, ні, ну реально прикольний макіяж. Вау! Блін, клас! Подивіться, мені, я не знаю, ні, ну клас, ну мені прям подобається, не знаю, як вам, напишіть. Зараз я, коротше, згадала, що в мене ще є ось такі от блиски, дуже маленькі, дуже дебільні, але, ну, в нас макіяж тим, що я купила, тому треба їх використати. Я їх зараз ось так от нанесу на губи. Блін, ну пахнуть вони класно. Я, ну, от якби їх схавати, типа, ну, нормально було б. Знаєте що? Я зрозуміла фішку цих блисків. Коротше, розповідаю. Оцей от блиск. Для тих, хто не дивився минуле відео, я сказала, що вони плішиві і, ну, не дуже якісні. Я нанесла їх на свої губи. І в мене є така звичка підтушовувати блиски, або через серветочку їх промакувати, або, як я робила, типу, отак от, просто пальцем. І я їх підтушувала. І знаєте що? Плішивості немає, кольору майже немає, залишився тільки блиск від них. До речі, достатньо непоганий. І все, клас. Ну, я, якщо чесно, не очікувала, тому що, ну, я коли їх тестила, я їх тестила на губах, я не робила отак от. Я просто їх нанесла, як звичайний блиск, а вони виявились, ну, типа, класними. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд, дякую тим, хто додивився до цього моменту, дякую тим, хто донатили мені на мою банку Monobank, дякую тим, хто підписалися раніше, підписуються зараз на мій телеграм-канал. І взагалі дякую всім, хто підтримує мене, мій контент, мені прям дуже приємно. Сподіваюсь, вам сподобався цей макіяж, сподіваюсь, вам сподобався цей формат. Свої побажання до якихось відео ви можете писати в коментарях. А на цьому все. Всіх люблю, всім пока!